Що ця заповідь змінює погляд на життя, що ця заповідь нагадує про те, що ми не раби, а є вільні і заслуговуємо на відпочинок, що ця заповідь є нагодою зміцнити сімейні і дружні відносини в час неділі, що ця заповідь також шанує навіть наших тварин. Колись використовували тварин для праці, тепер використовують тварин для задоволення. Знаєте, колись хто собак ніхто не носив, тепер їх всіх носять. Собакам дуже круто живеться. Знаєте, я деколи заздрю їм, вони деколи краще виглядають, ніж я. Знаєте, і цей. Але це є любов до них. Вони є створені, вони є добрими, це є Божі створіння, і навіть про них Господь дбає. Четверте, Бог приводить до шанування відпочинку, і відпочинок приведе мене до шанування Бога. Тільки коли відпочиваю, здатен наблизитись до Господа. І п'яте, коли є пошана до третьої заповіді, є моє визнання того, що є наді мною Творець, мій Господь, який турбується, який любить і піклується про мене, і знає, як це робити. Моє завдання – дозволити йому турбуватися за мене.